вісімсот п'ятдесят дев'ятий день повномасштабної війни і знову звістка про горе, яке вона із собою несе. Загинув горішньоплавнівець, молодший сержант Збройних сил України Ігор КОРЯКОВЦЕВ. Провести в останню путь захисника-героя на міське кладовище прийшли рідні, знайомі, колеги, побратими, представники міської адміністрації. Після громадянської панахиди до присутніх звернувся міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Війна безжально забирає життя в наших земляків. На Донеччині загинув молодший сержант Збройних сил України КОРЯКОВЦЕВ Ігор Феліксович. Народився Ігор двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер шість продовжив навчання в Комсомольському професійно-технічному училищі номер п'ятнадцять, де здобув професію помічника машиніста тепловоза. У двохтисячному — дві тисячі другому році проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Працював у будівельній галузі міста, потім на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, у залізничному цеху за фахом. третього квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року оператор взводу управління мінометної батареї штурмового батальйону, молодший сержант Збройних сил України Ігор КОРЯКОВЦЕВ героїчно загинув у районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Ігоря КОРЯКОВЦЕВА назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
До останнього подиху захищав воїн нас із вами, рідну Україну. Військові передали родині загиблого прапор нашої держави, символ незалежності, перемоги і пам'яті. Поховали молодшого сержанта Збройних сил України Ігоря Коряковцева з військовими почестями на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Дякуємо тобі, Ігорю.